Добре. Мене звати Світлана. Дуже рада вас усіх бачити, з вами познайомитися. Так, надіюся, так, всіх бачу. Коротко про себе: я викладаю інформатику сьомий рік, і ну, так сталося, що опинилася на цьому конкурсі. Дуже надіюся на те, що, ну, хоча б те, що я сьогодні буду вам розказувати протягом цих 20 хвилин, хоч щось запам'ятається, і ви зможете потім використовувати в своїй професійній діяльності. Прошу вас відповідати, підтримувати, бути активними. Так, отже, я вмикаю демонстрацію екрану. Тема мого майстер-класу – створення та публікація веб-ресурсів, 8 клас. Що я хочу, з чого почати? Ну, що моя педагогічна ідея, вона заключається в тому, що, працюючи декілька років в школі, я помітила, що учнів до вивчення деяких тем потрібно стимулювати, ну, зокрема, до вивчення цієї теми також. Ну, я довго думала, розбиралася, що ж важливо знати всім учням, без винятку. Ті, хто хочуть бути там айтішниками, хто вже обрав собі професію і їм потрібно вчити на інформатиці якісь нудні важкі теми. Ну, і ось мені дуже подобається така західна класифікація навичок hard skills і soft skills. Я думаю, ви про таке чули. Так? І я сьогодні спробую вам розказати, як адаптувати таку класифікацію до вивчення тем з інформатики і які переваги має такий підхід на відміну від просто компетентнісного підходу, який досить часто також викладається. Я зараз вам пропоную виконати невеличку вправу інтерактивну. Так. Ой. Чат я надіслала вправу, покликання на вправу, і вам необхідно в цій вправі пригадати, встановити класифікацію, які скіли відносяться до жорстких навичок, які до м'яких або soft та hard. Піднімете руку, коли виконаєте, добре?
Так, Вікторія вже виконала, добре. Яніна виконала, добре. Молодці. Так, Віталій виконав. Ніби ті, хто підписаний студент виконали. Якщо, я думаю, що всі виконали. По демонстрацію. Так, я вже не буду зупинятися на цих навичках, ви їх тільки що пригадали, якщо не знали, то дізналися про них. І зупинюся зараз більш детально на методиці вивчення цієї теми в 8 класі. Звичайно, так як в будь-якій темі, потрібно спочатку провести актуалізацію опорних знань. На що звертаємо увагу, що діти вже знають з попередніх років. Вони вже вивчили, що таке інтернет, що таке браузер, де зберігається вся інформація, яка розміщена в інтернеті. Ось такі моменти потрібно, звичайно, пригадати. Також кожного року ми вчимо правила безпечної поведінки в мережі. Ось це все пригадуємо перед вивченням теми. Якими способами це зробити? Ну, способів на сьогодні є дуже-дуже багато. Я не зупинялася там, не показувала окремо вправи, тому що це було дуже довго. Але, звичайно, можна використати інтерактивні вправи. Також їх дуже, дуже багато сайтів є для розробки інтерактивних вправ. Підбирайте такий саме, ну, який ви вважаєте потрібним, і що дасть змогу краще дітям пригадати вивчені теми. Можна провести, щоб це займало менше часу, тому що інтерактивні вправи можуть займати багато часу, можна провести звичайний мозковий штурм, опитування. Ну і також обов'язково пригадуємо завдання, які виконували раніше. Наприклад, в мене цього року п'ятий клас під час вивчення теми безпека в мережі інтернет створювали комікс. І зазвичай такі завдання діти пам'ятають, і тому обов'язково їх потрібно пригадати на початку вивчення теми.
А як же ж мотивувати учнів до вивчення веб-розробки? Взагалі, десь починаючи з класу 8, можна навіть і раніше, дивлячись від рівня дітей, на початку кожної теми я акцентую увагу, а що ж це дасть для майбутнього. І тому заходимо на сайт пошуку роботи і знаходимо відповідні вакансії веб-розробника. Я кілька зберегла. Зробила скріншот однієї. Зазвичай, ну, вони дуже-дуже їм подобається таке, коли ти показуєш на початку, на що можна акцентувати увагу. Знову ж таки, до кожного вакансії на ось цьому навіть сайті Work.ua є вимоги, якими навичками необхідно володіти. Як hard skills, так зазвичай і soft skills. Ну, ось, наприклад, ці навички це вже відносяться до soft skills. Ну і так показати декілька вакансій. Зазвичай, коли діти бачать оплату праці, їм <laughs> вони в захваті, вони: "О, все, круто, буду веб-розробником". І тому їм цікавіше буде вивчати цю тему. Але що ж робити, як мотивувати дітей, які вже обрали для себе іншу професію? Ну і їм це, що ви покажете, там зарплати, вакансії, їх це не дуже мотивує. Ну ось тут ми пригадуємо про soft skills і наголошуємо, що ми, як і завжди, на інформатиці їх розвиваємо. Ну, наводимо приклади, де вони зможуть використати цей досвід, наприклад, якщо зробити сайт для своєї компанії, сайт-візитівку. До речі, ось це восьмий клас ще я зберегла. Так, зберегла підручник критий. На початку перша тема в восьмому класі. Ми якраз обговорюємо про професійні навички успішної людини, навички 21 століття, тому також можемо їх пригадати. І що ми будемо продовжувати розвивати ці навички, які вам знадобляться в будь-якій професії для всіх вас.
Так, але ця тема досить важка. І тут завдання вчителя полягає в тому, щоб зробити вивчення теорії простим. Які методи прийому для цього можна використати? Ну, зазвичай нам запам'ятовується і дітям також те, що справляє на нас емоційне враження. Не забуваємо при підборі завдань якраз справляти ось таке, викликати в дітей якісь позитивні емоції, щоб вони краще запам'ятовували матеріал. Важке стараємося зробити простим. Тобто використовуємо для цього візуалізацію, методи аналогій для вивчення тегів, пригадуємо англійську мову. На уроках інформатики тут має бути максимум практики. Читання підручника, виконання вправ інтерактивних і так далі ну, не приведе до закріплення чи так, до формування стійких знань. Тому потрібно тут ось зробити так, щоб було максимум на уроках практики. Ну і для підготовки до уроків використовувати сучасні джерела. Чому я саме ось це виділила сучасні джерела? Тому що ось зустрічала таке, що в підручниках досить часто використовують застарілі теги. І, ну, звичайно, вони будуть працювати, але якщо ось так хтось <laughs> професіонал подивиться з боку на те, що ви, які теги використовуєте, це не зовсім буде правильно. Тому в мене будуть слайди також ресурси, які можна використовувати ресурси. Стараємося, крім підручника, використовувати інші ресурси і з актуальним матеріалом, тому що тут у світі веб-розробки все дуже швидко змінюється. І тому, щоб подавати актуальну інформацію, використовуємо нові джерела. Не кожного року, повірте, кожного року ви будете щось знаходити нове. Так. І бажано розглянути ось два способи створення сайтів. Використання сайтів, створення сайтів з використанням конструкторів, найпростіший конструктор Google Сайт, ну і так як створюють сторінки програмісти, тобто вивчити тут, ну, ви тільки встигнете зупинитися на основах HTML, звичайно, CSS, JavaScript у восьмому класі звичайному, це буде ще й заважко, і ви не встигнете.
Під час підбору завдань, тобто зазвичай починаємо з Google сайтів, адже це простіше, не забуваємо про змістові лінії. Можна для змістової лінії здоров'я і безпека задати створити сайт не просто там про себе чи, не, там, чи ще якісь незрозуміло про що, а ось підібрати такі теми, які висвітлювали, наприклад, про корисну їжу, спорт, кулінарні рецепти. Можна пригадати якісь теми з біології і використати їх під час формування списку тем. Зазвичай я ось так роблю. Формую список тем, і учні самостійно обирають тему, і в результаті потім, коли ми представляємо роботу, кожного є свій сайт, кожного своя тема, і таким чином вони ще й дізнаються нової інформації не тільки коли створюють сайт, а ще коли інші однокласники виступають із своїми сайтами. Так, ну ось, давайте ось тут я також зупиню демонстрацію екрану, демонстрацію презентації. Коли вже зробити, щоб зробити плавний перехід від створення сайтів конструкторами, Google сайтами до HTML, можна зробити ось так, відкрити будь-який сайт. Ось, наприклад, хай мене Learning Apps відкрити. Натиснути праву кнопку миші, переглянути джерело сторінки, або ж права кнопка миші перевірити. Так, і в нас відкривається якийсь код. Ось ми тут обговорюємо, а що ж це таке? Що це воно означає? А як же ж створений цей сайт? Ну і доходимо висновку, що, мабуть, щось існує, якась спеціальна мова, поки що не наголошуємо яка, якась спеціальна своя мова, для яку браузер розуміє, да, і перетворює ось такий зручний для нас сприйняття вигляд. Але насправді ось тут написані якісь такі англійські слова. А хто ж їх пише? Ну і тут відповіді можуть бути різні. Хто їх пише? Давайте хтось вімкніть мікрофон.
Програмісти.
Себе дітьми. Програмісти, так. Ще, можливо, є?
Верстальщики.
Верстальщики, так. Ну і, звичайно, тут можуть бути правильні відповіді, можуть бути неправильні відповіді. І ми з вами також навчимося писати такі сторінки і бути верстальниками, ну, тому що HTML – це тільки верстальник, верстальниками сторінок. Звичайно, у нас для цього на інформатиці дуже мало часу. Якщо з вас хтось захоче обрати собі таку професію, не обмежуйтеся уроками інформатики. Вчіться додатково, і я вам покажу, на яких ресурсах можна опанувати цю професію. Так, ну і для того, щоб ось те, що я казала, щоб зробити вивчення цієї теми простішим, використовуємо різні методи візуалізації аналогії. Ось це я взяла з підручника, це зображення. Аналогія між людиною і веб-сторінкою. Далі, звичайно, потрібно сказати дітям, що для того, щоб сайт працював, потрібно не тільки знати HTML, а також CSS, JavaScript. HTML – це ніби як скелет у нас, а для того, щоб сайт мав гарний вигляд, використовуються каскадні аркуші стилів, а для того, щоб на сайті працювали кнопочки, якісь відбувалася взаємодія між сайтом і користувачем, для цього ще вивчають мову програмування JavaScript. Як же ж учням потрібно запам'ятовувати теги? Так, як і ви для себе пам'ятаєте, собі якісь аналогії проводите, так само і учні не можуть вивчити просто на пам'ять сторінки підручника чи ще звідкись і знати на пам'ять ці всі теги. Я, в принципі, ніколи не наголошую, що потрібно, що я буду перевіряти, як ви вивчили теги. Головне – зрозуміти і навчитися їх використовувати для створення веб-сторінок. Ну, ось приклад також завдання, яке я готувала до уроку колись, щоб проекспериментувати з використанням тегів B, U, I, тут у нас був список, і що відбувається, а давайте тепер проекспериментували, подивилися, сказали, шрифт став жирним, курсив підкресленим, а давайте пригадаємо ще англійські слова. І так швидше, ну і краще дітей сформується знання на запам'ятовування тегів, коли вони проекспериментували, що вони означають, пригадали з англійської або дізналися, як перекладаються жирний курсив підкреслений, і Надовго зможу запам'ятати. Звичайно, ось те, що говорили, що про soft skills під час вивчення цієї теми ми розвиваємо багато скілів, зокрема і розвиток креативності, коли давати учням завдання проаналізувати сайти з гарним дизайном та не дуже, коли ми обговорюємо тренди веб-дизайну, чи впливає дизайн ергономіка на рейтинг, все це сприяє розвитку креативних навичок. Коли ось це також завдання з одного з підручників, не пам'ятаю точно автора, це, правда, 10 клас, але можна його адаптувати, таке завдання і для 8 класу, провести аналіз контенту на сайтах, чи можна довіряти сайту, як написані статті фейкові і чим відрізняються так фейкові статті від справжніх. Ось це все сприяє розвитку критичного мислення учнів. Так, і які ж програмні середовища я не рекомендую використовувати для написання коду? Блокнот – це дуже хороша програма для створення записів, але не для HTML. Сама пам'ятаю, як я була студенткою, так як і ви, і коли у нас була ця тема, я думаю, боже, що це таке? Що тут і що сіренький екран? Писали, писали, писали стільки в блокноті, запам'яталось мені дуже цей сіренький екран і червоні букви на ньому. Думаю, по-перше, не гарно, по-друге, що мені це дає, не зрозуміло. Тому стараємося використовувати більш такі адаптовані середовища для написання коду. Їх на сьогодні є дуже багато, зокрема Sublime Text я використовую більше, Notepad++, Visual Studio Code, де все ж таки буде полегшене написання коду, пришвидшене і не настільки нудне. І які ще можна, крім підручника, використовувати ресурси для цієї теми? Ось, зокрема, сьогодні зайшла на сайт Code.org, і в них з'явився новий курс, доступний нам українською мовою. Називається Web Development. І, ну, ще ним я, звичайно, не користувалася, тому що так раніше його не було. І дивіться, який ще тут перевага цього ресурсу, що тут є і завдання, і для вчителя якісь матеріали, а крім того, ще є можливість писати код прямо на сайті, і він збоку відображається, як буде виглядати в браузері. Це дуже зручно, зручно для дистанційного навчання, зручно для організації колективної роботи. Так, далі показую ще.
Ось це, що використовуємо також Replit. Також зручно писати код і одразу його переглядати. Зручно ще тим, що можна також організувати колективну роботу, дати проєкт на тему, об'єднати учнів в групи, вони надають один до одному доступ за посиланням і працюють над створенням сайту. Ну і ось тут далі внизу я написала, ось, зокрема, ми це завдання робили, ось ця ідея взята з YouTube каналу «Навчаємось разом». І для себе дуже багато по HTML, по веб-розробці дуже багато ідей можна взяти на цьому каналі. Ну що ж, я дякую вам за увагу.